Яна сьогодні відмовилася від сніданку, адже в неї вже кілька днів болить шлунок. Вживати пігулки Яна не хоче, адже не знає, від чого лікуватися. Які ж фактори спричиняють біль у шлунку і як подолати недугу?
Кожного з нас інколи може боліти шлунок. Що ж спричиняє неприємні відчуття і як позбутися дискомфорту? За консультацією йдемо до нашого терапевта Рити Гофман. Доброго ранку.
Рита Гофман, лікар-терапевт з 26-річним стажем, працює у Держполіклініці.
Очень большую роль играет развитие раздражения пищеварительного тракта, курение, злоупотребление алкоголем, злоупотребление газированными напитками и продуктами, содержащими большое количество ксенобиотиков, так называемых, веществ, консервантов, ароматизаторов, красителей, которые содержатся в пище для того, чтобы привлечь потребителя. Большое количество уксуса, неумеренное употребление специй.
Навесні, як і восени, хвороби шлунка традиційно загострюються. Людям, які мають хронічні захворювання, дієтологи рекомендують збалансувати раціон. Їжте потроху 5 разів на день. Щодня споживайте кисломолочні продукти та супи, а також продукти, багаті на вітамін А – яблука, моркву, печінку. Вони захищають слизову оболонку шлунка, підвищують імунітет. Пийте трав'яні настої ромашки, м'яти, жасмину. Якщо ж болі носять систематичний характер і є підозра на виразку, гастрит або ерозію, зверніться до гастроентеролога. За необхідності він призначить рентгенологічне дослідження. Цей метод оптимальний для тих, хто фізично не в змозі ковтати зонд. Кілька секунд і знімок готовий. Ця безболісна процедура допомагає вчасно виявити недугу, а відповідно і попередити її розвиток.
Наталя Агапова, лікар-терапевт медичної мережі «Добробут», місто Донецьк.
Очень часто у людей на фоне стрессовых ситуаций развиваются те боли, которые не сопровождаются патологией желудочно-кишечного тракта. И вполне возможно, здесь нужна будет консультация уже невропатолога. Следовательно, лечение будет назначено, направлено на абсолютно другие вещи. То есть первый шаг – это все-таки консультативный прием. А после этого уже тогда мы выбираем, то ли здесь только нужна будет диета, то ли мы можем отправить пациента на физиотерапевтические процедуры, подобрать ему отвары трав, либо уже тогда назначать какие-то более серьезные препараты, если мы имеем уже какую-то более серьезную патологию.
Підіб'ємо підсумки. Попередити болі у шлунку допоможе збалансоване харчування. Вживайте їжу частіше, але маленькими порціями. Регулярно споживайте кисломолочну продукцію та супи, а також продукти, що містять вітамін А, приміром яблука. Пийте трав'яні збори і проконсультуйтеся з лікарем. Він призначить необхідний саме вам метод лікування.